Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас пограти в гру «Поділи слово на склади». Слово ділиться на частинки, а ці частинки називаються склади. Як ми ділимо слово на склади? За допомогою кулачків, долоньок і скільки голосних звуків, стільки й складів. Починаємо. У вагончик з цифрою один підійдуть слова, у яких один склад. Розгляньте уважно картинки та проговоріть назви тварин. Назвіть слова назви, у яких один склад. Слон, лев. Діти, як ви гадаєте, скільки складів у вагончику під номером два? Молодці, два склади. Назвіть ці слова. Зебра та мавпа. Цікаво, а які ж слова підійдуть у вагончик під номером три? Так, це слова, у яких три склади. Визначте кількість складів у слові бегемот. Кенгуру. Жирафа. Розумнички, ви правильно визначили кількість складів у словах. Пограйте в цю гру дома або з друзями. До нових зустрічей!